На базі Брошнівського професійного лісопромислового ліцею відбувся другий етап всеукраїнського конкурсу фахової майстерності з професії «Кондитер» серед учнів профтехосвіти області. Нині на Прикарпатті шість навчальних закладів, які активно культивують цю престижну професію. Тож змагалися кращі майбутні кондитери Івано-Франківська, Коломиї, Бурштина, Отинії, Коршева та Брошнева.
Завдання учасницям конкурсу знайомі, тож, відповідно, дівчата і приготувалися. Оцінюється зовнішній вигляд, презентація навчального закладу, організація робочого місця і, звичайно, сам виріб. В конкретному випадку торт та десерт. Відразу видно, що приїхали професіонали своєї справи, де акуратна та послідовна підготовка до практичного завдання. Це, як пише книжка, ну а в членів журі кожен рух та дія, як кажуть, на олівці. Ну а далі включається майстерність та фантазія.
Ми сьогодні вибрали не випадково Брошнівський ліцей по тій причині, що тут є відповідна база, є кваліфіковані працівники, майстри, які можуть наших дітей навчити. Наші діти на ринку праці користуються зацікавленістю і попитом. І в цьому році ми будемо мати ще чотири конкурси, крім цього, які будуть проходити на базі різних навчальних закладів.
В ході спостереження подумалося, на що можна витворити за якихось дві години. Навіть досвідченим газдиням не завжди щось путнє вдається за цей час. На тут такі вимоги, що й не снилося. Поєднання кольору, запаху, відповідність сучасним кулінарним традиціям, оригінальним рецептам, чистота подачі, натуральність оздоблень – це ще не все, до чого журі могло докопатися би. І що ви думаєте, сам не повірю, що з цього, здавалося б, хаотичного набору продуктів та трудового інструменту можна сотворити таку красу. Подумалось, як важко буде журі визначати переможницю. Як в воду дивився, довго-довго сперечалися, переконували одне одного і дійшли спільного знаменника. Оксана Рибчак з Івано-Франківського вищого професійного училища готельного сервісу і туризму захищатиме честь області на третьому всеукраїнському конкурсі. Вона переможниця в Брошневі.